Вітаю вас! Для початку інформую. Для спонсорів мого каналу я зробив відео, яке дуже часто люблять обговорювати. Ну, цю тему мається на увазі, не це відео. Проте, а от чому Зеленський не хоче підписати мирний договір? Ну, то знаєте чому. Добре? Ну, якщо будете спонсором мого каналу. Ну, не будете, значить не узнаєте. Будете знов задавати це запитання. Так що, якщо у вас цікавить такі політичне відео, будь ласка, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором, це якраз дешевше не буває. От. Заодно нагадую, в неділю буде стрім, де запитання будуть задавати виключно спонсори. Ну, а поки, ну поки ще не настало, як би сказати, одне інше, третє, відео для всіх. Ну, знаєте, як сказати, я думав робити це відео, не робити, а потім думав, ладно. Все рівно всі про це трандять. Давайте я пару слів скажу. В хайпі, а як же без хайпа? Для спонсорів без хайпа. Залужний. Залужного призначили е, послом Великобританії. Почалось, почалось. <laughs> Е, може, пам'ятаєте, зробив відео перед цим, де вам задав запитання, якщо, наприклад, провести вибори і ну, от Залужний стане президентом. Війна як? Закінчиться миттєво чи ні? Більшість все-таки сказали, що ні. Молодці, <laughs> такі молодці, молодці. Хоча я розумію, це опитування таке цікаве, познавальне і так далі. А тут не вспіли ми опитування, не вспіли Залужного президента. Як... Люди добрі, давайте так. Що, як вони домовлялись, це їхнє. Я не знаю і знати не хочу. Розумієте, яка ситуація? У політики стільки різних, як сказати, домовленостей, про які ви взагалі ніколи не узнаєте. Або якщо узнаєте, то вас воно не стосується. На сьогоднішній момент, якщо зібрати всі плітки, які мені розповіли про Залужного, Зеленського, Сирського, чому хто поміняв, ось. Але це ж плітки, вони для цього існують. По великому рахунку, все, що робить Зеленський, він робить Як Верховний головнокомандуючий, все правильно. Будете ви Верховним головнокомандуючим, будете робити так само. А поки ви не Верховний, можете лаятися. Тут важко сказати, що, як, хто більше, хто менше, але ви не гірше мене розумієте, війна продовжується. Поки що перемоги нема, хоча Залужний дуже обіцяв у дві тисячі двадцять третьому році перемогу. І грошей витратив скажено. два з половиною трильйона гривень, як корова язиком злизала. І коли його спитали, де? Він говорить, дайте мені ще більше, я покажу де. Отака ситуація. Так що це з точки зору грошиків. А з точки зору всього іншого, ти чорт його знає. Розумієте, проблема полягає в тому, що радників багато, генералів ще більше. У нас взагалі, що ви знали, дуже велика кількість генералів, та їх стільки поназбиралось. І е, як будь-яка ситуація, ну, перемог, ви знаєте, дуже багато. Батьків, а поразка сирота. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент тільки після закінчення цієї війни, нашої перемоги, коли з часом напишуть мемуари, ми узнаємо дійсно, чому був такий контраст у дві тисячі двадцять третьому році. Чи дійсно там винний Залужний, чи не Залужний і так далі. Це ми тоді узнаємо. А зараз можемо догадуватися. Скоріш за все, ця посада посла, вона обговорювалась тоді, коли Верховний головнокомандуючий сказав, що от є думка відставку. Тому що, розумієте, яка ситуація? Е, там, теоретично, Залужний міг би там сказати, от я йду в політику. Ну, давайте так, він ніколи в політиці не був. Потім, пам'ятаєте, я вам декілька разів говорив, що якщо він піде в політику, краще не треба, з'їдять зараз. Ну, розумієте, ці всі Порошенки, Тимошенки, вони ж досвідчені такі вовки, вони перегризуть не одного. І тому, ну, можливо, не послухав, вирішив, ні, не піду, не піду, не піду. Або дійсно, не, розумієте, це от, це, посватали за нього. Можливо, дійсно він і не планував ту політику йти, а та, починали, давай, давай, опитування зробили, почали. Ой, умоляю вас. А можливо, дійсно він подумав, зараз я так відпочину, а після цього... Ну, дивіться, ну, скоріш за все, виборів дійсно в цьому році не буде. В наступному, ну, якщо буде перемога, будуть. Взагалі, згідно Конституції України, як тільки Україна досягає перемоги, якраз відео про спонсорів, для спонсорів, це про перемогу, так що станьте спонсором, подивитесь відео про перемогу України.
Якщо є перемога, будь ласка, закінчиться військовий стан, дається півроку для проведення позачергових виборів і Верховної Ради, і президента. От тоді, тоді, я думаю, можна вже там і. А зараз, ну, поговорити можна, опитування зробити можна, але ну, всі ж розуміють, що це нереально абсолютно. Ну, по-перше, під час війни не до виборів. Це по-перше, а по-друге, навіть технічно зробити вибори, коли ці на фронті, ці ви, це нереально. Ні, поговорити можна. Я так розумію, що у нас розмов про те, ой, треба, вибори буде багато, особливо Порошенко, Тимошенко, ці всі будуть кричати. Але, ну, покричать, покричать, і що далі? Нічого. Да, да, вони будуть завжди говорити, от міжнародна спільнота вимагає. Брехня, не вимагає. Тим паче, що навіть міжнародна спільнота розуміє, що провести вибори під час війни – це абсурд. Та й нема ніякої потреби, чесно говоря. Під час війни треба перемогу. Оце треба. Зброя, оце треба. А вибори, <laughs> ні, вони не допоможуть. Тому, можливо, дійсно Залужний подумав, чого я зараз полізу в цю політику, ще рано, там невідомо коли ці вибори, а от відпочину в Великобританії. Ну, дивіться, яка ситуація. Звичайно, це така, ой, ссылка, так далі. Ні, ні, ні. Це, як ви скажете, хороша посада. Одне діло, якщо ти посол десь в Буркіна-Фасо, а друге діло, коли в Великобританії. Дивіться, він даже от, вірчі, та, вірчі грамоти буде вручати королю. Віндзорському, от, солідно, красиво. <laughs> Ну і взагалі, ви ж розумієте, яка ситуація. Ну, по-перше, буде, він як посол буде присікати зустрічі, тобто в нього буде міжнародне ім'я. А це немаловажно. Да. Ну, дійсно, якщо він потім піде в політику, це дуже важливо, щоб тебе, як сказати, не тільки як військово сприймала, а й як політика. Крім того, ну, дивіться, яка ситуація. Ви самі розумієте, що Великобританія зараз наш такий союзник, і роботи вистачить йому, починаючи військові, там зброя, співпраця, військове виробництво, ой, там багато чого. Тобто, дійсно, в нього буде чим зайнятися, тим паче, як військовому буде, да, дійсно, там про що й поговорити, повирішувати, або не повирішувати. Так що, по великому рахунку, ну, буде дійсно десь пропіаритися, десь це показати, десь. Ну і якщо в майбутньому, да, дійсно, сформується такий військовий союз Великобританія, Україна, чому б ні? Ми ж угоди прописали про безпеку, це одне, а в рамках цієї угоди можна і розширяти. Починаючи від військового контингенту спільного, да, це можливо. Закінчуючи спільне виробництво зброї, шикарна ідея. То... Так що Залужному хватить і попрацювати, і пропіаритися, що зробити. Говорить, от, завдяки мені вдалося, так, так, так. Ну чому б ні?
Так що тут, да, я говорю, що ну, посади, такі посади посла, да, це фактично, ну, взагалі, е, вважається, що посол, ну, такого рівня і в такій країні це як міністр, да, не менше, абсолютно. Міністерська посада. І дійсно для такого кар'єрного зростання, для чому б ні. Ну, а потім, а потім буде видно. Просто говорю, що на сьогоднішній момент війна дуже затягується. Може так трапитись, що і в наступному, полунаступному теж ніяких виборів не буде. І поговорити це одне діло, але ж виборів не буде. Або навіть може бути така ситуація, що так воно все розкрутиться, що появляється так багато нових політичних гравців, що куди там хай займається. Взагалі, зрозумійте правильно, це ви любите заздрити. Ой, політики, добре. Нічого там добре. Це дуже специфічна робота, специфічні нюанси. І як з моєї точки зору, з моєї точки зору, йти в політики треба дуже добре подумати, чи варто це робити. Тому що е, згоріти там в політичних оцих чварах швиденько можна, а потім відмитись, ой-ой-ой, як буває тяжко. Так що можете лаяти, розповідати, вирішувати за Залужного, що він не так зробив, що треба йти було в президенти, це все ви можете робити. Але він зробив так, як він вважає доречним. Молодець, <laughs> що зробив. А далі побачимо. Історія знає багато випадків. Я міг би один приклад привести, але не хочу. Ні, один красивий приклад, красивий, але не хочу. Тому що аналогія там така кінцівка дуже специфічна. Тому залишимо для історії України оцей крок і Залужного. А далі, далі нам треба перемагати. І от тоді, тоді буде все дуже добре. А вам дякую за увагу. Нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу. Ну і буде бажання в неділю двадцять один нуль нуль за київським часом. Чекаю вас на стрім, де стрім тільки на українській мові, але запитання будуть ставити виключно спонсори мого каналу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.